Якою має бути українська поліцейська машина? Міністерство внутрішніх справ вирішило запитати самих українців. На Майдані Незалежності просто неба влаштували нині виставку із шести розфарбованих автівок і біля них встановили скриньки для голосування. У лідери одразу вирвалася пара седанів. Машина з яскравими смугами у вигляді національного прапора і майже 100% копія британської патрульної машини. Скільки коштуватиме такий дизайн, у міліції поки що не кажуть. Компанії, які займаються автотюнінгом, припускають, що прикрасити одну таку автівку обійдеться у суму від 6 до 10 тисяч гривень. Проголосувати є можливість не лише на Майдані, але й на сайті МВС до 26 березня. Водночас профільний міністр Арсен Аваков на власній сторінці у Фейсбуці вже попередив, що результати народного голосування будуть не остаточними, а матимуть радше консультативний характер. А загалом, стверджують у главку, найперше, що поліцейські машини повинні бути, це помітні здалеку, навіть за поганих погодних умов, та мати дружній вигляд.
Вот это яркая, хорошая расцветка. То есть она заметная, да, допустим, я еду по дороге, я люблю нарушать, я вижу машину, я не буду нарушать, такси напоминает. Но я думаю, что, может, такси не будут так раскрашиваться.
На данный момент сейчас обсуждается дизайн, конечно, это не самое главное.
А что главное?
<laughs> Ну, мне не хочется так глубоко проникать в это все. Ну, люди, наверное, которые работают и служат на благо нам всем.